Доброго дня, шановні телеглядачі! Самим дорогим у світі, я вважаю, є людське життя. Коли людина живе, вона цього не помічає. А ось коли помирає, то готова платити любі кошти, аби жити. дванадцятого травня за українським звичаєм ми будемо поминати померлих родичів і знайомих. На жаль, в Савинській громаді за час війни добавилося дев'ятнадцять небесних ангелів, які полягли в боях за незалежність України. Ці молоді хлопці – це цвіт нації, майбутнє нашої України. З одним із захисників я поспілкувався і пропоную вам його послухати. Хлопця нема.
Нету, да, сержанта. Очень жалко, сержант — это хорошее звание. Сержанта вообще должны все любить солдаты и уважать. Всегда подскажет и всегда поможет. Как бы, в принципе, ну, м, очень жалко человека. Это ж местный человек.
Так, ось алею славу зробили.
Так. Да.
Вчора було відкриття.
Я вот эти ж елки недавно посадили.
Вчора, вчора було восьмого травня, це на день було.
Да, их не было.
Що па спасибо, що зробили. Дай Бог, щоб тут поменше було таких табличок, щоб наші хлопці були живі. Це крьосний мого старшого сина, який теж служив в дев'яносто третій бригаді в Холодному Яру. Царство Небесне. Дякую селищній раді за те, що зробили таку красоту. І дай Бог, я ж кажу ще раз повторю, щоб поменше було таких табличок тут у нас.
Очень жалко ребята, тоже сам воюю и знаю, что это такое. Так что, ну, как бы слава героям, конечно, пацаны воевали и отдавали свою жизнь, шли, в принципе, ну, за родину. Так что,
І саме головне, щоб не даремно вони віддали своє життя.
конечно. Ну, это трошки, может, и не от нас будет зависеть.
Ну і від вас в основному, все від вас залежить.
Да, конечно. Да.
Ось хлопці вже віддали своє життя, а скільки його ще.
Я тоже был сто раз на грани смерти, висел на волоске. Не знаю почему, но я пока жив, но все равно пойду на фронт. Завтра уезжаю и... В принципе, я знаю, что такое война, и готов. Ну, я понимаю, что я могу умереть так же, как этот человек. Так что, не знаю, что еще больше сказать.
Нужно любить свою родину.
Твоя мрія.
Мрія, чтобы в Украине настал мир, чтобы вернулись все территории. Я сам с Донецка, родина, ну, я прожил там девятнадцать лет. И моя мрія, если честно, чтобы Украина вернула вся терри- территориальная, все города, все областя. И просто, чтобы люди мирно гуляли по Крещатику, по Харькову, по С- в Савинце, гуляли мирно, чтобы не было никаких тревог, чтобы рождались дети и садились такие же елки и т- так далее и тому подобное.
І настало мирне життя.
Конечно.
Дякую тобі і до перемоги.